Ткаченко, дивися, 1120, це згідно договору 2008 року, на 1200. 1120 на 1200. З відкриванням. Міряємо. Ширина 1120. Беремо з 10 см. З 10 см, тобто мінусуємо 10 см. Беремо з 10, міряємо. У нас виходить 1210. Мінусуємо 10 см, тому що ми не з нуля міряємо. 1120. Дивимося на розмір. Відкривання з правої сторони. Відкривання з правої сторони. 1120. Беремо висоту. Опять же з 10 см. Міряємо висоту. У нас виходить метр 30. Мінусуємо 10 см. Метр 20. Дивимося на розміри. 1200. Це її відкривання. Далі. Інше вікно. Інше вікно. Міряємо далі. З 10 стартуємо. 950. 940 у нас виходить. 940. Виходить 940 мінус 10 см, 840. Дивимося на першу позицію Ткаченка. 840 ширина. Висота 1200. Стартуємо з 10 мінус 10 см. Міряємо висоту. Міряємо висоту. 30 мінус 10 см, метр 20. 1 метр 20. Всі висотою метр 20. Всі чотири позиції Ткаченка. Всі чотири позиції Ткаченка 840, 850, 1120, 1200 висота. Два штуки, кількість 1, 1. Всі чотири вікна. Така сама ситуація. Балкон Островського, ось він, виходить. Ми його не витягнемо, але ми можемо взяти висоту його. Значить, висота його 1630. Висота 1630. Міряємо. Міряємо, міряємо, міряємо. Беремо з 10, беру під низ. Беру під низ з 10 і пішли далі виміряти. Пішли далі виміряти. 1650 у нас виходить.
Таня,
1650. А, 1650, правильно. Це тут у нас помилка виходить. Ось його боковушки, бокові створки його по 1550.
Ні, я ж коли
1630.
я якось сюди воно те саме. Ну, то.